Дорогі друзі, ми сьогодні з вами приїхали до дуже такого цікавого місця на такому білому комфортному автобусі єврокласу. І ми завітали з вами до равликової ферми. Це Полтавська область, біля селища Залізничного. Такий сьогодні трішечки вітряний день, прохолодний, але я думаю, що нас чекають чудові пригоди. Тож ходімо досліджувати, як же живуть равлики. Зараз ми сюди заходимо. Це центральний вхід до равликової ферми. <laughs> Це йде наша група, нас запрошують дивитися щось таке цікаве. А це перший наш такий герой, якого ми побачили. Герой нашого оповідання. Супер! А це таке унікальне місце на равликовій фермі, де равлики розмножуються. У них тут шлюбний період. А ось в цьому місці у равликів шлюбні відносини. Тобто вони виводять тут потомство. Дуже цікаво. Ці равлики вже готують для приготування їжі. А ось як з ікринок виростають маленькі равлики. Тобто це ікра. І це дуже-дуже цікаво, тобто як ікру зберігають і як з неї потім щось виростає. А що виростає саме, це равлики. Ось тут така знаходиться величенька теплиця. І в цій теплиці знаходяться равлики, дуже маленькі. А після того, як з ікринок вилупилися маленькі равлики, їх переміщують сюди, в цю зону. І тут вони трішечки зростають і чекають на кращі погодні умови.
А ось малесенькі равлики, які після інкубатора. Так, для чого ці білі дошки? На ці дошки насипають корм, і увечері равлики вилазять і харчуються комбікормом. Зараз тут знаходяться маленькі равлики. Увечері поливають ці дерев'яні дощечки, насипають корм, і равлики вилазять на поверхню. Зараз вони дуже-дуже маленькі, їх не видно. Вони під листочками, під дощечками, але вони там є. А ось нам якраз принесли і равлики. Ми будемо дегустувати. О, моя порція. Зараз іду куштувати. А ось нам принесли таких чудових равликів. Вони покриті різними соусами. Тільки що нам розповіли, як саме треба їсти равликів. Тобто їх треба на хлібчик виливати те, що там є, і куштувати з хлібом. Тобто, а ось цією паличкою спеціальною ми дістаємо все, що знаходиться там всередині. Смачно! Тепер спробуємо знайти равлика. Чи є він там взагалі? Є, я його вже бачу. Так, пробуємо його дістати. О, з'явився. <laughs> Будемо равлика куштувати зараз. Супер. Ось такий в нас маленький равлик, але це дуже такий серйозний делікатес з купою вітамінів. Ну і будемо його зараз куштувати. Дуже смачно. Дякую. А ось це ми бачимо справжній делікатес, це бутерброд, але на ньому бачимо ікру равликів. Такий бутерброд коштує 40 гривень. Скуштувати ікру равликів, то це дуже-дуже цікаво. Кілограм такої ікри в Європі, як нам сказав гід, коштує 70 тисяч гривень. Тобто це така немаленька сума скуштувати кіло ікри равликів. <laughs> А тут можна придбати магніти і різні сувенірчики.